Селезень і качечка. Лебідь далі. Рибка скидається. Отакий у нас мальовничий Псьол, річка Псьол. Мальовнича. Краса. Вечоріє. Природа затихає. Вон, бачу, далі дуже далеко. А там вона ж, мабуть, з десяток лебедів. Краса. Річка Псьол. Взагалі у нас краєвиди дуже гарні. Так, добре, потрібно далі рухатися. Знову зустрів лебідя чи лебідку, не знаю. Думаю, що гніздо їхнє десь отам. Ось ми з повітря трішки за ними прослідкуємо. Самому цікаво. Вон, поплив. Чи поплив, чи поплила. Охороняє гніздо. Поки тато чи мама сидить в гнізді. Бур'янці якісь їсть, травичку. В неділю, до речі, вербна неділя вже. Так що все добре у них.